Програма «єВідновлення». Я нагадаю, що на сьогодні це єдина велика державна програма, яка допомагає працювати компенсаційному механізму і надавати відповідні можливості для людей, в кого зруйноване і пошкоджене житло. Ця програма зараз активно використовується саме для внутрішньо переміщених осіб. Я нагадаю, що наприкінці минулого року були зекономлені кошти нашим Міністерством соціальної політики в розмірі п'ятнадцять мільярдів гривень, і активно з січня дві тисячі двадцять п'ятого року ці гроші використовуються саме для надання компенсації внутрішньо переміщеним особам. І на сьогодні вже більше ніж п'ять тисяч сімей внутрішньо переміщених осіб скористалися такою можливістю і оформили житлові сертифікати. А таку компенсацію можуть отримувати виключно внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані відповідно до законодавства України. А це ті люди, в кого немає іншого житла, а їхнє житло або зруйноване, або знаходиться на території, де ведуться активні бойові дії, чи знаходиться в тимчасовій окупації. І всі ці люди на сьогодні зможуть скористатися такою можливістю. п'ятнадцять мільярдів гривень – це не досить велика сума, тому що в нас внутрішньо переміщених осіб, які потребують поліпшення житлового питання, набагато більше, ніж ці люди, які виберуть ці житлові сертифікати. Але ми впевнені, що за допомогою наших міжнародних партнерів, а я нагадаю, що до програми «єВідновлення» долучився в двадцять третьому році Світовий банк, який фінансував частину програми, пов'язаної з компенсаціями за пошкоджене житло. А в двадцять четвертому році активно долучився Європейський банк Ради розвитку Європи. І цей банк продовжує співпрацю з Україною в дві тисячі двадцять п'ятому році. Підписана відповідна угода на сто мільйонів євро, які будуть використовувані за програмою саме знищеного житла. Тому, враховуючи можливості і зекономлені кошти Міністерства соціальної політики, і окремо передбачені кошти в державному бюджеті на двадцять п'ятий рік, нагадаю, це чотири мільярди гривень, і відповідні кошти наших міжнародних партнерів, вони допоможуть реалізувати можливості у вирішенні житлового питання для внутрішніх переміщених осіб в тому числі. Дуже болюче питання для тих людей, які переїхали з тимчасово окупованих територій і на сьогодні залишаються без житла. Я нагадаю, що Верховна Рада на сьогодні створила законодавчий механізм, яким чином можна таким людям виплачувати компенсацію. І ми очікуємо від Міністерства розвитку громад і територій, коли буде запущений відповідний компонент, який буде допомагати людям, в кого житло на тимчасово окупованих територіях є знищеним, отримувати від держави компенсацію.
І, до речі, програма «єВідновлення», вона є унікальною, тому що, незважаючи на те, що зараз ідуть, іде повномасштабне вторгнення, продовжуються бойові дії, держава знаходить всі можливості і має такий інструмент, як єВідновлення, надавати компенсацію відповідну або за пошкоджене, або за знищене житло. І, до речі, програмою «єВідновлення» станом на сьогодні скористалося вже майже сто тисяч українських родин. Дуже б хотілося, щоб програма би розширювалася і допомагала людям вирішувати житлове питання.